п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого Львів. Триває Друга світова війна. У місті, нещодавно захопленому Червоною армією, діє комендантська година. Попри це, десятки тисяч львів'ян скупчилися біля собору Святого Юра. Тисячі приїхали з сусідніх міст і сіл. Галичина прощалася з митрополитом Української греко-католицької церкви Андреєм Шептицьким. Влада, зціпивши зуби від злості, мовчки спостерігала за жалобною ходою, яка розтяглася майже на п'ять кілометрів.
Шептицького вели по вулиці Міцкевича аж до ратуші, кругом ратуші, потім по Коперніка і назад до собору Святого Юра. То коли підходили, не, приносили домовину вже до самого собору, то люди ще не встигли вийти з церкви.
Що змусило людей забути про страх війни та терору і вийти, попрощатися з цією без перебільшення великою людиною? Сьогодні ми розкажемо вам про митрополита Шептицького, історичну постать не лише релігійного, а й суспільного життя, без якої, очевидно, не було б навіть сьогоднішньої України. ес ер ес ер вішало на Шептицького ярлик німецького прислужника та колаборанта. Радянські письменники натхненно смоктали з пальця фантастичні історії про монстра митрополита. Забуття і анафема мали впасти не лише на нього, а й на увесь рід Шептицьких, один з найдавніших в Україні.
Шептицький походить із давнього руського роду. До, до, до цього роду належали цілі покоління ієрархів, відомі львівські єпископи, один з них був навіть митрополитом, це Атанасій Лев Шептицький, був також ще один Шептицький Атанасій Шептицький перемиським єпископом. Очевидно, крім єпископів, були також інші знатні особи. Через е, свою родину, таким чином, Шептицький був пов'язаний з дуже багатьма аристократичними, навіть королівськими, імператорськими родами тогочасної Європи.
Перша згадка про Шептицьких припадає на тисяча двісті вісімдесят четвертий рік. Син короля Данила, Лев, боярину Шептиці дарує грамоту на право земельного володіння. Нагорода за мужність і відвагу, виявлені в битві проти монголо-татар біля Перемишля. З того часу Шептиці стають одним з найвпливовіших родів Галичини. Після захоплення українських територій польським королем Казимиром третім за цим родом зберігаються усі попередні привілеї.
Це собор Святого Юра у Львові. Одна з найкрасивіших пам'яток історії та архітектури. При вході скульптурні портрети засновників храму. Є тут і брати Атанасій та Лев Шептицькі. Атанасій рішуче виступив проти полонізації та латинізації і навіть добився від тодішнього папи римського Клементія другого булли про заборону переслідувань української церкви. Разом з тим Шептицькі поріднилися з королівським родом Собеських, а згодом з родиною австрійських імператорів Стюартів. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у Львові стояв пам'ятник польському драматургу і публічному діячу Галичини Олександру Фредро. Радянська влада пам'ятник демонтувала. Зараз ім'я Фредро повернулося у вигляді назви вулиці, а на місці його монумента стоїть Грушевський. Життя графа Олександра Фредра було сповнено пригод та небезпек. На початку дев'ятнадцятого століття він служив у військах Наполеона Бонапарта. За похід на Москву був нагороджений Золотим Хрестом. Після зречення Наполеона оселився у Львові. У тисяча вісімсот шістдесят першому донька драматурга Олександра Фредро Софія вийшла заміж за графа Івана Шептицького. Під ту пору Шептицькі неохоче згадували про своє українське походження. І саме у цій аристократичній родині Шептицьких Фредрів у липні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року народився майбутній митрополит Андрей Шептицький. Але ім'я Андрей він взяв собі пізніше, а при народженні батьки нарекли його Романом Марією Олександром.
Він виховувався в тому, що можна б називати польська родина. Сам батько митрополита, він до великої міри був з Польщі. Польські кола брали йому дуже за зле, що він, вони вважали з дуже порядної польської родини Шептицьких, що раптом він забажав іти до українців. Про це писалося, про це говорилося. На жаль, можна б сказати, що дехто навіть до сьогодні не може йому чого простити.
Батько майбутнього митрополита Іван Шептицький був людиною незламних правил і мав сильний характер. Незважаючи на неабиякі пропольські настрої в родині, він вперто намагався відновити генеалогічне дерево роду. Набожна мати, вольовий та цілеспрямований батько, життя серед простих українських людей у малого Романа Шептицького формували підвалини майбутнього світогляду. Попереду були війни, революції, пацифікації і випробування віри.
Рік тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, Прилбичі, родинний маєток Шептицьких. Відставний французький офіцер навчає десятилітнього Романа Шептицького їздити верхи. Хлопця вперше садять на дорослого коня. Необ'їжджений жеребець нервує, хропе, стає дибки. Він скидає малого наїзника на землю і мчить, тягнучи дитину за собою. Але хлопчик не випускає вуздечки з рук. Дивуючи переляканого француза та родину, малий Роман Шептицький зводиться на ноги і заскакує у сідло легко, наче в крісло. Сміливість юного Шептицького викликала подив у багатьох. Його матір в книзі спогадів писала, що до відваги, то мушу сказати, від колиски не бачила в ньому почуття страху. Подібними спостереженнями ділився і вчитель Романа Шептицького, папський гвардієць. Він часто повторював: «О, цей матиме відвагу лева! Ніколи я не бачив його наляканим там, де інша дитина плакала б зо страху». Згодом, коли він захищав гнаних євреїв від нацистів, Шептицький знову і знову виявляв максимальну відвагу та благородство. Коли йдеться про релігійних діячів, їм зазвичай приписують виключно ангельську доброту та відречення від світу цього. Митрополит Андрей Шептицький не влазив в жодне ангельське кліше. Такій ось неформатності сприяло виховання у високоосвіченій родині. Розмовними мовами були польська, французька і українська. Вивчали англійську та німецьку. Ще будучи дитиною, Шептицький розмовляв з євреями їхньою рідною мовою.
Разом з іншими дітьми він виростав у сільських околицях, він бавився з своїми однолітками українського походження. Він, як розповідають очевидці, мав також приятелів і серед євреїв. І мені здається, що ці дитячі контакти, це розмаїття цих різних зв'язків, які вже тоді формували молодого графа Романа Шептицького, вони також певною мірою вплинули на його подальшу долю.
Однією з улюблених дитячих розваг майбутнього митрополита була зброя. Юнацьку пристрасть до полювання Шептицький зберіг і в зрілі роки. Йому належали мисливські угіддя в лісах Перегінська. Їх вважали найкращими в тодішній Польщі. Сюди на полювання приїздила європейська знать. Серед відомих прізвищ – князі Габсбурги, Ліхтенштейни, Радзивіли, Любомирські. Мало хто знає, що Шептицький був професійним військовим. Фізична могутність, сміливість та вправність у поводженні зі зброєю спонукали батька Романа наполягати на тому, щоб його син став офіцером.
Ще у восьмирічному віці Роман Шептицький зізнався матері у бажанні стати священником. Його батько, граф Іван Шептицький, був категорично проти. Згодом між батьком і сином було ухвалено компромісне рішення. Син випробує себе у усіх сферах позацерковного життя. І, якщо не передумає, батько дасть згоду на посвячення.
Ян Шептицький був побожною людиною, але разом з тим він був, подібно як, скажімо, і дідо Шептицького, Олександр Фредро, таким трошки критичним, можна навіть сказати, я б не сказав антиклерикальним, але таким чоловіком, який до церкви ставився з певною дистанцією. Так? І тому віддати сина на служіння церкві, це для нього було, ну, в певному сенсі якоюсь такою втратою.
Військову службу Шептицький відбув у Кракові. Про його тримісячний вишкіл відомо небагато. Ранком касарня, ввечері пиво зі старшинами в ресторані Венцля. Служба в армії відкривала перед ним блискучі перспективи, однак майбутнього митрополита вони зовсім не тішили.
Австрійсько-Угорській імперії він міг осягнути, напевно, найвищих чинів, що можна було осягнути, можливо, до якогось прем'єр-міністра, до, ну, всі, всі вищі якісь щаблі е, Австро-, Австрійсько-Угорської імперії досягнути того, так? Він вибрав, свідомо вибрав інший шлях.
Після нетривалої служби в армії Шептицький повертається до філософських та богословських студій. Його батько пом'якшав і таки дав благословення. Шептицький стає священником. Для служіння Богові він обирає чин Василія в Українській греко-католицькій церкві. З початком ХХ століття дедалі гостріших форм набувають протести галицьких робітників. У червні тисяча дев'ятсот другого влада жорстоко придушила страйк будівельників. Вулиці Львова було залито кров'ю. Тим не менше, десятки робітничих бунтів увінчалися частковою або ж повною перемогою. До протестів долучаються студенти-українці, виступають проти переслідування української мови, бойкотують навчання у Львівському університеті. Андрей Шептицький підтримав цю акцію. Наприкінці тисяча дев'ятсот першого Шептицький став архієпископом митрополитом Галицьким з ім'ям Андрей. Згідно з існуючим порядком речей, він мусив виголосити дві присяги на вірність – папі римському Леву тринадцятому та цісарю Австро-Угорщини Францу Йосипу Першому. Але крім двох означених, Андрей Шептицький склав ще одну присягу на вірність українському народові.
Щойно ставши єпископом, Андрей Шептицький зробив нечувану на той час річ. Він першим став звертатися до мирян їхньою рідною мовою. Уже за кілька років митрополичної служби Шептицький стає не лише релігійним, а й духовним лідером свого народу.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До вас моє слово, дорогі браття і сестри.
Його ті перші кроки були між гуцулами. Ми маємо тут гуцулів дуже багато. Отже, він вивчає їхню мову гуцульську, почав пізнавати більше і ближче той народ, почав проповідувати до нього. І він бачив ту спрагу людей, таке, щоби розвивати той свій обряд, ту свою церкву, яка досить живала тяжкі часи, переживала під австрійською, під польською.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот шостого митрополит Шептицький очолює делегацію до цісаря Франца Йосифа. Він вимагає, щоб до українців Галичини ставились так само, як до інших народів монархії. Мова йшла про виборчу реформу. Шептицький наполягав, щоб українці отримали пропорційну кількість мандатів до австрійського парламенту та Галицького сейму. Важливим був виступ митрополита Шептицького в австрійському парламенті в Палаті панів двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот десятого. То була промова на захист Українського університету у Львові. Митрополит підкреслив, що справа національної освіти є важливою та обов'язковою. Промова ця мала широкий резонанс. Справа української університетської освіти набирала дедалі реальніших обрисів. Старання Шептицького у цьому напрямку були немарними. У тисяча дев'ятсот тринадцятому цісар Австро-Угорщини видав наказ про створення у Львові Українського університету. Показово, що протестували проти цього рішення не лише поляки, але й, найдужче, влада Росії. Діяльність Шептицького, спрямована на відродження української нації, збіглася в часі з не менш бурхливою діяльністю агентів Російської імперії в Галичині. Його енергія та харизма були серйозною перепоною ширення тут москвофільських ідей. Шептицьким всерйоз зацікавилася так звана царська охранка.
Те, що за Шептицьким слідкували, те, що він був під пильним оком царської охранки, в цьому немає сумніву ще задовго до вступу російських військ в Галичину. Те, що Росія мала певну політику щодо Галичини, це також немає сумніву. І те, що греко-католицька церква в Галичині була перешкодою для реалізації цієї імперської політики у Галичині, це також немає жодного сумніву.
Поки Шептицьким цікавились спецслужби Російської імперії, енергійний митрополит з не меншим інтересом задивлявся на перспективи розвитку греко-католицької церкви далеко на північний схід від Галичини. Його кроки в цьому напрямку були доволі результативними. Причиною таких, нехай локальних, але успіхів була щира симпатія Шептицького до хороших росіян.
Митрополит Андрей мав, я би сказав, велику симпатію до Росії. Він мав симпатію до народу російського. І всупереч усьому він навіть мав, я би сказав, певну симпатію, яка була пов'язана з великою турботою про російську православну церкву. Тобто він бачив, наскільки ця церква страждає від тих змін, які прийшли в Росії після тих реформ Петра Першого, коли він церкву перетворив в придаток державного механізму.
Ще будучи студентом, Шептицький вперше відвідав Росію і мав там зустріч з філософом-богословом Володимиром Соловйовим. Предметом розмови двох інтелектуалів була проблема єдності церкви. Кажучи сучасною мовою, вони обговорювали ідеї екуменізму. У тій царині Шептицький був піонером і на багато десятиліть випереджав свій час.
Є навіть певні моменти з його ще студентського життя, коли він зустрічався з Соловйовим, шукав його, коли він вже пізніше, як митрополит, у тисяча дев'ятсот другому році провадить діалог із російським православним єпископом, єпископом Волинським Антонієм Храповицьким. Провадить з ним діалог, вони обмінюються листами. Щось такого, скажімо, в церкві, навіть католицькій в Римі, почали щойно десь, може, в п'ятдесятих, шістдесятих роках. А він уже в тих часах веде то, що ми називаємо сьогодні так дуже загально діалог.
Тим часом над Європою збиралася гроза. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вибухнула Перша світова війна. Російська армія генерала Брусилова вже у вересні взяла Львів. Одним з перших кроків нової окупаційної влади став арешт митрополита Андрея Шептицького. Митрополит Андрей Шептицький на три роки зникає з Галичини. Його життя в російському ув'язненні має доволі обширну географію: Київ, Новгород, Курськ. У Суздальському Свято-Єфимівському монастирі главу Української церкви тримають найдовше. Однак і там Шептицький продовжує шукати шляхи вирішення проблеми єдності християнських церков. У світі тим часом продовжує литися кров. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!